IshiStudio. Місце, де книги оживають. Розділ третій. Єдине, що надійніше за магію, це твої друзі. Макбет. Ааз насупився й повторив усю процедуру цього разу трохи швидше. Картина не змінилася. Я вирішив, що сталося непередбачене. Щось не так? Чемно запитав я.
Ото вже щось не так.
Прогарчав Ааз.
Воно не діє.
А ви впевнені, що робите все правильно?
Так, я упевнений, що роблю все правильно, так само, як був упевнений останні п'ятдесят разів, роблячи те ж саме.
Він здавався ображеним. А ви не могли б...
Слухай, малюк, якби я знав, що саме не так, я б давно вже все виправив, а тепер просто-напросто зацівся і дай мені подумати.
Він сів, схрестивши ноги у центрі пентаграми, і почав креслити на підлозі незрозумілі візерунки, похмуро бурмочучи про себе. Я не міг визначити, що він робить. Пробує якесь альтернативне заклинання чи просто наполегливо думає, але вирішив, що запитувати буде нерозумно. Замість цього я скористався нагодою для впорядкування власних розбурханих думок. Я, як і раніше, не міг з упевненістю сказати, чи є Ааз для мене загрозою або єдиним можливим порятунком від більшої загрози. Тобто, до того часу я майже не сумнівався, що він жартував щодо виривання в мене серця, але ж це така справа, щодо якої хочеться мати повну інформацію. Одне я засвоїв напевно. У всій цій магії було дещо істотніше, ніж левітування пір'я.
Ось у чому справа.
Ааз знову стояв на ногах, пропалюючи поглядом тіло Гаркіна.
Ух, цей недоношений вомбатів син.
«А що таке вомбат?» – запитав я й одразу ж пошкодував про це. Образ, що стрибнув мені в голову, був таким жахливим, що вникати в подробиці зовсім не хотілося. Мені не варто було турбуватися. Ааз не збирався гаяти час на відповідь.
Ну, це досить убогий жарт, ось і все, що я можу сказати.
Е, про що це ви торочите, Аазе?
Я торочу про Гаркіна, він то і влаштував мені це. Якби я міг подумати, що справа зайде так далеко, я б перетворив його на козорибу за першої ж нагоди.
Аазе, я все ще не... Я замовк. Він перестав бушувати і подивився на мене. Я рефлекторно зіщулився, перш ніж упізнав у його вишкірі усмішку. Мені більше подобалося, коли він бушував.
Перепрошую, Сківе.
М'яко промуркотів він.
Згоден, я висловився не зовсім ясно.
З кожною хвилиною моє занепокоєння зростало. Я не звик до того, щоб люди, не кажучи вже про демонів, були зі мною люб'язні. Е, це, це все дрібниці, я просто хотів дізнатися.
Бачиш, ситуація така. Ми з Гаркіном вже якийсь час трохи жартували один з одного. Це почалося в один прекрасний день, коли ми випивали разом, і він повісив на мене рахунок. Ну, коли я викликав його наступного разу, то провів його над озером, і йому довелося грати свою демонічну роль по горло у воді. Він потім розквитався, ну, не буду набридати тобі подробицями, але в нас увійшло в звичку ставити один одного в незручне або незграбне становище. Гра ця насправді дуже дитяча, але абсолютно не шкідлива. Однак цього разу...
Очі Ааза почали звужуватися.
Цього разу цей старий жаб'ячий коханець зайшов надто далеко. Я хочу сказати, ця гра зайшла надто далеко. Ти згоден зі мною?
Він знову оголив ікла в усмішці. Я дуже сильно хотів погодитися, але не мав навіть туманного уявлення, про що він говорить. Ви все ще не сказали мені, що трапилося.
Трапилося те, що цей смердючий брудолюб відняв у мене мої здібності.
Заревів він, втративши самовладання.
Я заблокований. Я не можу ні хріна зробити, якщо він не зніме свого дурного жартівливого закляття. А він не може, тому що мертвий. Тепер ти розумієш, фантик плюшевий?
Я прийняв рішення. Рятівник він чи ні, я вважав би за краще, щоб він повернувся туди, звідки з'явився. Ну, якщо я що-небудь можу зробити.
Зможеш, Сківе, мій хлопчику.
Ааз раптом знову став суцільне муркотіння й зуби.
Усе, що тобі потрібно зробити, це розпалити вогонь під старим котлом, або що там у вас є, і зняти це закляття. Тоді ми зможемо вирушити кожен своєю дорогою й...
Я не можу цього зробити.
Гаразд, малюк.
Його усмішка стала трохи більш вимушеною.
Я триматимуся поблизу, поки ти не станеш на ноги. Я хочу сказати, для чого ж ще існують друзі.
Справа не в тому.
Чого ти хочеш? Крові?
Ааз більше не усміхався.
Якщо ти спробуєш мене гробанути, я...
Ви не розумієте, відчайдушно перебив я. Я не можу цього зробити, тому що я цього зробити не можу. Я не знаю як. Це зупинило його.
Хм...
Це може стати проблемою. Ну, ось що я тобі скажу. Замість того, щоб знімати закляття тут, що ти скажеш щодо того, щоб просто вибити мене назад у мій рідний вимір? А там уже я знайду кого-небудь, хто зніме його.
Цього я теж не можу зробити. Згадайте, я ж говорив вам, що ніколи не чув про...
Ну, а що ти можеш робити?
Я можу левітувати предмети. Ну, невеликі предмети,
І?
заохотив він. І е, е, можу запалити свічку.
Запалити свічку?
Ну, майже. Ааз важко опустився в крісло і на кілька хвилин закрив обличчя руками. Я чекав, коли він що-небудь придумає.
Малюк, у вас є в цій дірі що-небудь випити?
Я принесу вам води.
Я сказав що-небудь випити, а не чим-небудь помитися.
О, слухаюся. Я поспішив принести йому кубок вина з невеликої бочки, що зберігалася в Гаркіна, сподіваючись, що він не помітить, що посудина не особливо чиста. І що буде? Це допоможе вам повернути свої здібності?
Ні, але, можливо, я відчую себе трохи краще.
Він перекинув вино одним ковтком і зневажливо вивчив кубок.
Це найбільша посудина, що у вас є?
Я відчайдушно оглянув приміщення, але Ааз випередив мене. Він піднявся, увійшов у пентаграму й узяв жаровню. З минулого досвіду я знав, яка вона важелезна, але він відніс її до бочки, немов вона взагалі нічого не важила. Не потурбувавшись виплеснути гаркінське варево, він наповнив її до країв і зробив великий ковток.
А, ось так то краще.
Зітхнув він. Я відчув легку нудоту.
Ну, малюк,
Мовив він, змірявши мене оцінюючим поглядом.
схоже, ми пов'язані один з одним однією мотузкою. Становище не ідеальне, але це все, що в нас є. Час перекусити, розписати кулю й розіграти здані нам карти. Ти ж знаєш, що таке карти, чи не так?
Звичайно, підтвердив я, злегка ображений.
Добре.
А що таке куля? Ааз закрив очі, немов боровся з якимось внутрішнім сум'яттям.
Малюк,
Вимовив він нарешті.
існує пристойний шанс, що це партнерство зведе одного з нас з розуму. Я навіть думаю, що це буду я, якщо ти не зможеш утриматися від тупоголових запитань у кожному другому реченні.
Але ж я не розумію й половини сказаного вами.
Хм. Ось що я тобі скажу. Спробуй накопичувати запитання і ставити їх мені всі одразу раз на день. Гаразд?
Я постараюся.
Відмінно. Отже, ось як я розглядаю цю ситуацію. Якщо Іштван наймає вбивцею бісів...
А що таке біс?
Малюк, ти мені даси перепочити?
Вибачте, Аазе, продовжуйте.
Правильно, ну, <clears throat> ось і сталося.
Він звернув погляд до небес, закликаючи їх у свідки.
Я не пам'ятаю, про що говорив.
Про бісів, допоміг я.
О, вірно. Ну, якщо він наймає бісів і озброює їх нестандартною зброєю, це може означати тільки одне. Він знову взявся за свої старі фокуси. Ну, а оскільки в мене немає моїх здібностей, я не можу забратися звідси і підняти тривогу. Ось тут-то, малюк, і вступаєш у гру ти. Малюк?
Він вичікувально подивився на мене. Я зрозумів, що не можу більше стримуватися. Вибачте, Аазе, сказав я тихим, жалюгідним голосом, у якому ледве впізнав свій власний. Я не розумію жодного слова з усього сказаного вами. Я раптом відчув, що ось-ось розплачуся, і поспішно відвернувся, щоб він не побачив мене в сльозах. Я сидів так, зі сльозами, що текли по щоках, поперемінно, то борючись із поривом витерти їх, то гадаючи, чому мене турбує, побачить мене демон у сльозах чи ні. Не знаю, чи довго я залишався в такому положенні, але мене повернула до реальності м'яка рука.
Ей, малюк, не картай себе.
Голос Ааза був несподівано співчутливим.
Не твоя це вина, що Гаркін скупився на свої таємниці. Ніхто й не очікує, щоб ти знав щось, чого тебе ніколи не вчили. Так що не засмучуйся.
Просто я відчуваю себе таким дурним, сказав я, не повертаючись. Я не звик відчувати себе дурним.
Ти не дурний, малюк. Вже це я знаю. Був би ти дурний, Гаркін не взяв би тебе в учні. Я сам дурень. Мене так занесло від усього цього, що я забувся і спробував говорити з учнем так, немов він уже закінчений маг. Дурниця.
Я все ще не міг змусити себе відповісти.
Чорт забирай, малюк!
Він злегка струснув мене за плече.
Зараз ти володієш магією більше, ніж я.
Але ви більше знаєте.
Але не можу цим скористатися. Слухай, малюку, у мене ідея. Зі смертю старого Гаркіна ти залишився свого роду безпритульним. Що скажеш щодо того, щоб тимчасово записатися в учні до мене? Ми почнемо навчання з азів, так наче ти учень, який нічого не знає, і будемо проходити крок за кроком із самого початку. Що скажеш?
Попри свій поганий настрій, я відчув піднесення духу. Як він висловився, я не дурний, я здатний не упустити свій шанс. Це чудово, Аазе!
Отже, домовлено.
Домовлено, відповів я і простягнув руку.
А це ще що?
Прогарчав він.
Хіба мого слова тобі недостатньо?
Але ж ви сказали...
Цілком вірно. Ти тепер мій учень, а я не потискаю руки учням направо і наліво.
Я прибрав руку. Мені спало на думку, що, можливо, цей наш союз медом не здасться.
Отже, як я говорив, ось що ми повинні зробити щодо ситуації, що склалася.
Але ж я не отримав ще жодних уроків.
Цілком вірно. Ось твій перший урок. Коли намічається криза, не витрачай даремну енергію на бажання володіти відомостями або вміннями, якими ти не володієш. Окопуйся і давай раду, як можеш, із тим, що в тебе є. А тепер заціпся й слухай. Я введу тебе в курс справи, учень.
Я заціпився і став слухати. Він з хвилину вивчав мене, потім зробив легкий задоволений кивок, відсьорбнув ще з жаровні й почав.
Отже, ти вже маєш туманне уявлення про інші виміри, тому що я раніше тобі про них розповідав. Ти також знаєш із перших рук, що маги можуть відкривати проходи між цими вимірами. Ну, різні маги використовують цю здатність по-своєму. Деякі з них, як Гаркін, користуються нею тільки для того, щоб справити враження на сільських простаків, викликати демона, видіння інших світів тощо. Але є й інші з мотивами не такими чистими.
Він зупинився відсьорбнути ще вина. Дивна річ, я не відчував жодного бажання перебивати його запитаннями.
У різних вимірах технологія прогресувала з різною швидкістю, так само, як і магія. Деякі маги використовуються для власної вигоди. Вони не циркачі, вони контрабандисти, які купують і продають технологію через бар'єри заради прибутку і влади. Більшість винахідників у будь-якому вимірі насправді приховані маги.
Мабуть, я насупився, сам того не усвідомлюючи. Але Ааз це помітив і з усмішкою підморгнув у відповідь.
Я знаю, що ти думаєш, Сківе. Усе це здається трохи безчесним і безпринципним, але насправді це досить етична компанія. У них є звід неписаних правил, званий Кодекс контрабандистів, і вони досить суворо його дотримуються.
Кодекс контрабандистів? Перепитав я, на мить забувшись. Але цього разу Ааз, здається, не заперечував.
Він схожий на кодекс найманців, але в ньому менше насильства і більше вигоди. У всякому разі, наприклад, одна стаття цього кодексу свідчить, що не можна втягувати винахід у відсталий вимір. Наприклад, керовані ракети в культуру довгих луків або лазери в епоху каменю і пороху.
Я з величезним зусиллям намагався зберегти мовчання.
Як я і сказав, більшість магів досить суворо дотримуються кодексу, але іноді трапляється й паршива вівця. Ось це й приводить нас до Іштвана.
При звуці цього імені я відчув раптовий холодок. Може, й було щось інше в тому, як його вимовив Ааз.
Дехто говорить, що в нього не всі вдома. Я ж особисто думаю, що в нього там багато зайвого магічного барахла. Але якою б не була причина, він чомусь вбив собі в голову, що хоче правити вимірами, усіма які є. Він спробував провернути свій задум раніше, але ми вчасно прочули про це, зібрали команду і дали йому урок хороших манер. Власне, саме тоді я познайомився з Гаркіном.
Він хитнув у повітрі жаровнею і виплеснув на підлогу трохи вина. Я почав було сумніватися в його тверезості, але його голос, коли він продовжив, здавався досить рівним.
Я думав, що після останньої прочуханки він кинув цю затію. Ми навіть додали йому ще кілька сувенірів, щоб довше не забував про нас. І тут виявляється така справа. Якщо він наймає помічників з іншого виміру і озброює їх передовою технологією, то, схоже, він знову взявся за старе.
За що саме?
Я ж тобі щойно сказав, він намагається захопити владу над вимірами.
Я зрозумів, але як? Я хочу сказати, як те, що він робить у цьому вимірі, допоможе йому правити іншими.
Ах, це... Ну, кожен вимір має певну кількість енергії, яку можна сконцентрувати і перетворити на магію. Різні виміри мають різну кількість енергії, і енергія кожного виміру ділиться або спільно використовується його магами. Якщо він зможе успішно взяти під контроль або вбити всіх інших магів у цьому вимірі, то зможе використовувати й усю магічну енергію для нападу на інший вимір. Якщо ж зуміє перемогти й там, у нього буде енергія з двох вимірів для нападу на третій і так далі. Як бачиш, що далі він просувається у своїх задумах, то сильнішим стає і тим важче буде його зупинити.
Тепер я розумію, сказав я, щиро радіючи й увесь наповнюючись ентузіазмом.
Добре, нарешті до тебе дійшло, чому ми повинні його зупинити.
Я перестав відчувати радість і ентузіазм. Ми? Ти маєш на увазі нас? Тебе й мене?
Знаю, малюк, це не бозна які сили, але, як я вже сказав, це все, що в нас є.
Думаю, мені б теж не завадило випити трохи цього вина.
Ні, малюк, ти тепер тренуєшся. Тобі треба весь час практикуватися, якщо ми хочемо зупинити Іштвана. Чокнутий він чи ні, але в частині магії він не дурень.
Аазе, повільно вимовив я, не піднімаючи очей. Скажи мені правду, ти думаєш, є шанс, що ти зможеш достатньо навчити мене магії, щоб у нас з'явилася надія зупинити його?
Звичайно, малюк, я б навіть намагатися не став, якби в нас не було шансу. Довірся мені.
У мене впевненості не виникло, і, судячи з голосу Ааза, у нього її не було також. Лайк, підписка і невеличка підтримка – це величезний крок для розвитку студії. Дякую, що обираєте нас.